Пошила я цю блузку. В принципі, вона у мене була готова вже за години 3 мені пішло. Ну, може, трошки менше чи більше. Я там не сильно засікала, ну, до обіду я її зробила. Почала десь об 11, десь до другої, пів на третю вже можна було одягнути. Ну, і коли я її одягнула, з'ясувалося, що тут дуже низький виріз. Я не знаю, як так вийшло, я наче все це переміряла. Я не люблю, коли мені, в принципі, нема чого соромитись, але низький виріз, ну, це не комфорт. І тому замість того, щоб, як я вирішила виправити ситуацію, тут задуманий по моделі обробка обшивкою, я взяла цю обшивку, викроїла таку саму, і по цій самій формі я вирішила зробити бійку. Тут дуже красиво все зробила, дуже прямо професійно, можна сказати. Але коли я почала прикладати, оскільки я не могла так на глаз це зробити, мені треба було для того, щоб зшити плечові шви, мені треба було сюди прикласти і з'ясувати, якої форми це відрізати, для того, щоб потім з'єднати плечові шви на бейках і вже пришивати одним швом до основної частини. Ну і коли я викладала цю бійку по спинці, я ж спочатку з однієї сторони виклала, потім зайвий шматочок відрізала, відміряла його від іншої сторони і відміряла його не від тої бійки, що на спині, а від тої, що у мене була на передній частині. І його я і відрізала. Ну, в общем, це не перше, що мене в цій блузці засмутило, але це вже мене довело до сліз. Ну, можливо, я розплакалась не лише через це, а взагалі вже давно треба було поплакати. Ну, мене це дуже засмутило. Все, що я хочу зараз зробити, це цю кофту викинути. Тому що, крім ось цього, на те, що я витратила півдня на оце вигадування цієї краси, замість того, що в мене вийшло, і замість того, щоб вже цей топ був готовий, ну, часу пішло багато, але робота намарна. Тепер я тут буду якусь латку латати, ну, і щось буду вигадувати, щоб скрити те, що треба було щоб підкреслити те, що треба заховати. Так, ну ще що, посадка никудишня. Я її як одягнула, вона наче широка, тут повно місця, але вона мені здалася якоюсь тісною. Я стала випускати все, що можна випускати, але це нічого не змінило. Ну, посадка погана. Чому погана?
Тому що по спинці тут є шов сильний, який приталює дуже сильно цю блузку. Я вже тут випускала, тому що хотіла його спрямити. Ну, це вже нічого не допомогло, тому що треба зразу кроїть прямо, не морочить собі голову, щоб тут було вільно. Бо при такому приталенні потрібні талієві витачки, хоча б невеликі, для того, щоб тут не утворювався такий мішок. Я цього не робити вперше не збиралась, по-друге, подумала, вона і так широка, буде все норм. Но, як то кажуть, не треба нехтувати досвідом, він не дарма у людини є, тому треба про нього пам'ятати. Це не спрацювало. І тепер я це теж не хочу робити, тому що вона буде геть приталена, мені таке не підходить. Я все ж таки сподіваюсь носити її зараз, а не зимою. Ну, або, скоріше за все, її взагалі викину, щоб вона мені не муляла очі і не засмучувала мене ще більше. 3 липня. Продовжую свої пошиття футболок. Я їх планую зробити 3, ну, там як вийде, поки, може, не набридне, або поки не передумаю. Так, сьогодні працюю з журналом 5-20-19. Я з нього вже шила дві гарні сукні. Тут взагалі дуже класні сукні в цьому номері. Це ось така, вона дуже популярна, вона у мене ще є, я її ще ношу. І ось ця була шикарна, просто шикарна. Ну, вона мені тіснувата, я її не винесла на <laughs> гуманітарний центр, але сподіваюсь, що я з неї зможу перешити спідницю, бо дуже класна тканина, така гарна щільна. Ну, це не про це. Сьогодні не про це. Сьогодні я працюю з футболкою, поки не передумаю. Сьогодні у мене зовсім інший фасон. Це така об'ємна футболка, теж викрійка для плюсиків. Я беру 44 розмір, але футболка доволі об'ємна. Я не буду ніяких там змін вносити, зменшувати, тільки подовжу виточку тут, тому що виточка мені не підходить. Вчора я про це говорила. Ще що я одразу вкоротила на 10 см. Ну і плюс, як завжди, я зрізаю ось цей зайву 3 см від пройми до талії, тому що вона мені не підходить. Таким чином вже буде на 13 см менше, і ще я не буду давати припуски на підгінку низу. Шию я сьогодні з дуже тоненького трикотажу. Він навіть на футболочки, навіть на білизну підходить, з нього шиють, я знаю. Тому я думаю, що об'ємна футболка з тоненького трикотажу можна і зробити, щоб вона нічого не облягала, була вільною. Так, що ще? Футболка асиметрична, крою я її з лиця.
Ну і краю я на підлозі, але такі тканини на килими країти дуже незручно. Чому? Тому що воно прилипає все до ворсу, ти не знаєш, що ти наріжеш потім, тому що воно якось перетягується, та тканина, чи приліпає, чи я не знаю, якось. Ну, потім завжди виходить, що десь щось перекошене. Ну, так, наче вистачає, у мене метри тканини. Ну, подивимось, який сьогодні на вечір буде настрій. <laughs> 4 липня закінчила я цю спідницю. Сьогодні я її вже одягала. Закінчила я її вчора. Переважно сьогодні зранку перешивала шльовки і закінчувала пасок, тому що, ну, по-перше, вчора, коли вже спідниця була готова, це вже було десь пів до дванадцяту. І вже сильно хотілося спати. І ще що, ну, пасок, який там в описі написано, довжина мені здалося, що короткувата. Не знаю, тому я вирішила, думаю, вже буде все готово, я потім одягну і перемірюю, яку мені треба точно довжину. Тому не можу сказати, ну, трохи він довший, ніж там описаний. Дуже мені подобається ця модель. Все дуже охайно виглядає, тканина дуже подобається. Такий тоненький джинс. Тут, я думаю, синтетика в ньому є. Він дуже важко прасується, не мнеться практично. Я сьогодні десь о другій-третій виходила на вулицю, проводила польові випробування, так би мовити, чи буде мені в ній спекотно, чи ні. Сідала на скамійку. Ну, не прилипло, не прилипло, наче не спітніли в мене от це місто, на якому сидиш. І, ну, можливо, між дошками там на лавці були проміжки, може, воно якось провітрювалось, ну нічого, так, в тіньочку, правда, не на сонці. Так, ну і ще, але ось тут у мене спітніло, тут де спина. Ну, я думаю, що сьогодні у нас 34 в тіні, то в таку спеку все, що хочеш, спітніє, не тільки двошарова кокетка в спідниці. Так що, не знаю, ну так нічого, дуже добре виглядає з тою рожевою футболкою, чи топом, чи блузкою, про яку я раніше розповідала. Ну, вони так і задумалися, ці тканини разом і купувала, одразу планувала носити. Єдине, що, скажімо, блузка та вона, звісно, на 30, хоча я сьогодні теж не ходила, але я її вже і кинула в прання, тому що вона, ну так, до речі, нічого було, коли я прийшла, зняла її, то Посередині спинки, якраз там, де я і думала, то вона була приліплена. Там такий толстоватий той трикотажик для такої погоди. Ну, це було очевидно, ну, мені ж треба було все спробувати, щоб я знала, на що і коли розраховувати. Ну, так, мені дуже подобається. Щиро цю викрійку рекомендую. Ну, прям задоволена, задоволена. 5 липня покроїла я сьогодні шорти. Кроїла за цією викрійкою. Тільки покроїла я ось на таку довжину. Тобто ми бачимо, за цією викрійкою можна дві моделі зробити: шорти і такі вкорочені штани. І я собі викроїла, скільки мені тканина дозволяла, ось на таку довжину. Ну, я думаю, що мені це не підійде. Я думаю, що я десь вкорочу сантиметрів на 10. Ну, буду вже дивитися при примірці. Це у нас журнал. Господи, що на руки трусяться. Так, це у нас 6 2020. Країла я з оцієї тканинки, яку я нещодавно придбала. Була вона у мене в огляді, тільки вже забула за липень, липень, господи, не за липень, за травень, здається. Вона імітує навіть не лляне полотно, а таке домоткане, я б так сказала. Така цікава фактура в неї. Ну, це синтетика, але вона не противна, вона приємна дуже на дотик. Навіть так холодить, я б сказала. Може, тут не поліестер, поліамідне якесь волокно, не знаю. Який там прямо аж склад. Я спеціально обрала таку модель, тому що вона широка, щоб воно не парило. Ну, подивлюсь, проекспериментую. Спробую одягнути завтра, нам обіцяють 35. Якщо сьогодні-завтра зроблю, то буду мати досвід, за якої температури це можна буде носити. Спеціально, як я вже сказала, брала такі <laughs> широкі штаніни, щоб було попрохолодніше, провітрювалось, щоб. Ну, думаю, буде гарно. А як воно буде відповідати очікуванням чи ні, побачимо, як буде готове.